І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я найперше хочу привітати усіх вас із святом, Днем пам'яті святої великомучениці Катерини, з вашим престольним, першим престольним святом. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні вшановуємо одну із великих жінок, невіст Христових, святу великомученицю Катерину. Найчастіше в нас на Україні ми згадуємо двох жінок або двох дів. Це святу великомученицю Варвару і святу великомученицю Катерину. Ні перша, ні друга в сенсі проживання на Україні, на Україні немає. Але в благочестивому християнському житті є найбільш для нас авторитетна і є найбільш для нас подражаєма. Не тільки через те, що жінки найбільше звертаються в молитвах до них про заміжжя, про народження дітей, а як приклад великого християнського життя, великої любові до Бога, оцього ісповідничества, якого не завжди ми помічаємо в християнському житті. Життєва суєта спокушає нас на багато роздумів, думаючи, що все благо тут, думаючи, життя – оце саме головне, або в житті ось ця чи інша цінність найважливіша. Але по суті своїй забуваємо взагалі про сам сенс життя. Для чого ми прийшли в цей світ? Що найголовніше повинні виконати люди, чи конкретно взята людина, християнин, який народився на цій землі. Найважливіше – це прославлення Бога і радість, щастя в цьому прославленні. Блаженство тварі і слава Творця. Ось це важливий, найважливіший аргумент, акцент і цінність, і ціль нашого життя – прославлення Бога.
Що ми вкладаємо в це значення прославлення Бога? Звичайно, в першу чергу, це словесне, словесне прославлення Його. І тому і ми називаємо себе православними, тому що ми прославляємо словами, прославляємо Бога в Його величі, в Його могутності, в Його любові. Ми прославляємо, тому що це йде із нашої душі. І ми є образом і подобієм Божим. Друге – це саме призначення людини життя на землі. Не просто одній прославляти, а громаді цій прославляти. І тому найбільшим богослужінням, найважливішим ми називаємо літургію. Загальне громадське служіння, спільне служіння. І знову ж таки, кому? Богу служіння. Воздаючи славу Богові. Немає інших цінностей. Все остальне суб'єктивне і другорядне. Це просто треба сприйняти і зрозуміти, і сповідувати. Наступне – це те, що визначив Бог. Повернемось до книги «Буття». Створив Господь чоловіка, взявши із праха земного. І тому чоловік переводиться як взятий від землі. Але не добре чоловікові бути одному, сотворим йому помічницю, дружину. І жінка переводиться як взята від чоловіка. Оці двоє, які проживали в раю, Господь визначив для них прославляти Бога. Бо чим безпосередньо кожен день займалися Адам і Єва? Прославляли Бога, восхваляли, возвеличували ангели на небі, а вони на землі. Ось це основна була місія їхня. Але і тут Господь проявляє велику любов до людини, не залишаючи їй тільки одне завдання – прославляти. А каже, плодіться і множтеся, і наповнюйте землю. І ось для жінки найбільша радість – це народжувати. Визначене для неї служіння Богу. Народжувати. Один із святих отців говорив, якщо взяти узагальнено, жінка не має жодної доброї справи перед Богом, але народила багато дітей, уже попаде в Царство Небесне. Вже попаде. Якщо б і не мала жодної праведної заслуги.
І тому ось ця місія жінки народжувати є її сутність. Є її сутність. Тому що вона дарує життя. Вона дає і виконує оцю велику місію, яку встановив Бог для людства. Плодіться, множтеся і наповнюйте цю землю, щоби більше людей бачило велич Божу і красу Божого творіння. Глянувши на життя багатьох із нас, інколи ми собі ставимо за ціль різні, різні мрії. Але в кінці кінців приходимо, час прийшов, невчасно одружилися. Могли народити, відмовилися. А потім прийшло, хочем, а не можем. А це все через те, що йдемо проти волі Божої, проти промислу Божого, який встановив все робити в свій час. Є час працювати, є час відпочивати, є час навчатися, а є час одружуватися і час народжувати. Все в свій час. І коли ти все робиш вчасно, правильно, тоді будеш щасливий. Коли ти визначив своє життя ось такими цінностями, вибрав такий собі напрямок, оцим напрямком іди, нічого не придумуй. Вже все в цьому світі придумано. Лишається лише вдосконалення технічного прогресу. Але все встановлено. А це є Євангеліє. Господь розкриває для нас сутність життя, значення цього життя, значення людини в цьому житті. І найважливіше – це підкоритися Євангелії. Підкоритися і жити так. Не жити від вітру голови своєї. Не жити від вітру голови своєї, а жити ж згідно євангельських заповідей. Адже чому багато проблем? Не тому, що нас Бог не любить, а тому, що ми відійшли від Бога. Бог нас любить, Він постійно з нами, як ці терпеливі батьки по відношенню до своєї дитини. Воно махнуло рукою вже велике і пішло то на дискотеку, то ще там кудись, то в ліс, то і так далі. Не дивиться на батьків. Батьки що роблять? Плачуть, моляться, терплять і чекають. Що все-таки прийде і візьме істинні цінності родини. Буде знати правильно, куди йти.
Терпеливо чекає, так і Бог на небесах. Терпеливо чекає навернення кожного із нас. Велика радість є на небесах про одну людину, яка кається. Кається, тобто людина змінює своє життя, наставляючи на правильну дорогу, на істинну дорогу, на дорогу покаяння, на дорогу праведного християнського життя, на дорогу життя з Богом. Оце є велич самої людини, життя людини з Богом. Тому що вже тоді не живе просто людина, а як говорить апостол Павел, вже не я живу, а живе в мені Христос. А це найбільша радість. До чого ці всі наша бігатня, за якими бігаємо? Все це бігатня для того, щоб бути щасливим. Всі ці різні дієти, правила і так далі, все для того, щоб бути здоровим. Це дуже дві прості речі. Ми інколи думаємо, ні, щось є возвишене. Оце просте для нас кажеться нісенітниця. Нам щось от возвишене, щось таке от особливе. От, от з ніг на голову, отак цікавіше. І потім приходимо, що робимо висновок і кажемо, що все геніальне яке? Все геніальне просте. Але для того, щоб зрозуміти, що добре ходити на ногах, то ми пробуємо спочатку ходити на голові, на вухах. Але набивши собі да, <laughs> гулі на голові, визнаємо, ні, все-таки на ногах краще. Так ось, а життя то сімдесят років, при силі вісімдесят років. І якщо більше, це труд і турботи, і смерть. То навіщо тратити намарно оці золоті роки життя, які тобі дав Бог, щоби дойти до істини, щоб правильно і нормально ходити на ногах? Навіщо? Ми ділимо, умовно ділимо людей на три категорії. Мудрі вчаться на чужих помилках. Розумні – на своїх. Є ще третя категорія, яка ні на чому не вчиться. Так краще бути мудрими, допустимо бути розумними. А ось в іншого взагалі не потрібно. Бо роки пробіжать, пробіжать, і життя скінчилося. А що залишаєш після себе? І щоб не було дуже мучительно больно, як такий є вислів, за безцільно прожиті роки. Для чого жив, чого жив, куди біг, за чим біг.
Тому визначаємо сьогодні е, свій шлях, шлях християнина. Це життя по Євангелії. Ось як написано, так і живемо. Тоді не треба буде повертатися знов на дорогу, тому що ми нею йдемо. Йдемо, спотикаємося, падаємо, встаємо, знову рухаємося вперед, але йдемо. І ця дорога буде приємна, тому що це Божа дорога, тому що це дорога з Богом. А коли ти з Богом йдеш, нічого тобі не страшне. Я можу все, бо укріпляєш мене Господі, так говорить апостол Павло. Все можу. Немає обмежень. Немає обмежень. Людина все може, але коли вона живе з Богом. І страшно, коли вона живе без Бога. І тому сьогодні, вшановуючи святу великомученицю Катерину, ми бачимо по її житті. Вибрала собі життя з Богом. Ми не будемо говорити сьогодні про її подвиг, ви знаєте. Але вибрала життя з Богом. Трудно, правильно, але радісно, щасливо і перспективно, тому що до Царства Небесного. Тому що до Царства Небесного. А ми всі хочемо бути щасливими. Хто не хоче бути щасливим? Підніміть руки. Нема таких? Так от давайте жити так, щоб відчувати щастя на душі, радість на душі, задоволення від того, що ти робиш і як ти це робиш. І робити все вчасно. Маєш час на молитву, присвяти його на молитву. Досягнув якихось в своїй праці якихось рів, якогось рівня, рости далі науково. Прийшов час одружуватися, одружуйся. Народжувати, значить народжуй. І народжуй стільки, скільки Бог послав. А тому, що треба думати, а вдруг не буде жодної доброї справи. В Царство Небесне не попадеш. А так народила, точно попадеш. Я думаю, що немає жінки, яка б сказала, що я не хочу народити. Нема, всі хотять. Це правильно, природньо, тому що це воля Божа, промисел Божий і слова Бога. Плодіться і множтеся. Тому я бажаю жінкам щасливої долі, чоловікам пам'ятати, що вони женив, як за Іваном Златоустим. Хто женився, турбується про жінку, хто не женився, турбується про Бога. Тому одружився, турбуйся про жінку. А, а жінка повинна робити свою справу. Кожен свою справу. І тоді благочестиво проживемо християнське наше життя і попадемо всі в Царство Небесне, що я вам всім і собі бажаю. Слава Ісусу Христу!